Дуже дякую. Ну, я в продовження попередньої доповіді скажу, що ну, для нас хірургія на таких мікрофтальмічних очах це є, в принципі, досить частою процедурою. Тобто у нас є очі менше 15 мм і менше 16 мм. Найбільша проблема, яка от, ну, мене як хірурга в таких очах турбує, це насправді фінал. Тобто імплантація інтраокулярної лінзи, тому що лінза сама дуже велика, як правило, ми її імплантуємо, це чотирьохточечні лінзи з чотирьохточечною фіксацією. Ми коли їх вводимо в передню камеру, у нас віскоеластик виходить, мілкіша передня камера, відбувається флоп задньої капсули, і ми просто не можемо імплантувати цю лінзу в капсульний мішок. І ну, проблема досить така непередбачувана. Що можу порадити от хірургам, які оперують таких пацієнтів? Ну, зробіть хоча б, ну, склеректомія, вона насправді допомагає запобігти експульсивній геморагії у таких пацієнтів і зробити факоемульсифікацію на більш-менш глибокій передній камері, але з імплантацією інтраокулярної лінзи вона не спасає. Ну, чомусь так. Дуже добре, щоб ви перед операцією зробили ретробульбарну анестезію. Вона трошечки вам полегшує потім всі маніпуляції, і все-таки от скловидне тіло, втративши свій об'єм, воно допомагає, воно менше потім впливає на цю ситуацію. Але, ну, все рівно проблема лишається, тобто дуже часто лінза у нас лягає не в капсульний мішок, і ми виправити цю ситуацію, ну, не можемо, лишаємо її на капсулі, хоча це, звісно, дуже і дуже недобре. Дякую. Ну, така, знаєте, може хтось може вирішити цю ситуацію, підказати, буду дуже вдячний.
А ви не користуєтесь передопераційним прийомом препаратів, які знижує тиск в скловідному тілі? Наприклад, гліцерол-содержащі препарати, це маніт, там інші.
Ну, як правило, ми їх вже беремо на операцію. Ну, дуже часто вони приходять з високим внутрішньоочним тиском, і вони, як правило, це пацієнти, які дуже довго не хочуть робити операцію. Вони втрачають одне око, вони потім з другим оком. Це треба... І вони вже використовують весь арсенал гіпотензивних препаратів. Все. Хоча, ну, бувають і такі, що первинно. Тому дуже дякую, будемо користуватися.
Ні.
Ну, і такий спосіб теж дякую.
Ну, власне кажучи, трошечки перейдемо до іншої специфіки хірургії, до хірургії більш традиційних очей, ті, які мають факогенну глаукому. І знову ж таки, при гострому нападі факогенної глаукоми час має величезне значення. Чому виникає гострий напад глаукоми? В принципі, нам все це більш-менш зрозуміло, відомо. Тобто підвищення тиску в задній камері ока провокує деформацію райдужки, вузький кут передньої камери ока, закривається повністю кут передньої камери ока і, відповідно, піднімається внутрішньоочний тиск. Якщо екстраполювати на варіанти розвитку закритокутової глаукоми, їх є наступні. Згідно чинників, які впливають. Катарактогенний чинник, ну, видно, да, тут поінтер. Ну, за рахунок збільшення в розмірах кришталика, відповідно, ця ситуація виникає з розвитком закритокутової глаукоми. Гіперметропія середнього, високого ступеня, і навіть на фоні незначних катарактогенних чинників, слабкість зв'язкового апарату кришталика і факолітичний чинник, тобто розплавлення елементів кришталика і їх проникання в передню камеру ока, і відповідно потім імбібіція шляхів відтоку внутрішньоочної рідини цими елементами кришталика. Ну, хочу з вами поділитися усіма варіантами хірургії у таких пацієнтів. Ну, от напад факоморфічної глаукоми. Пацієнтка, ви бачите, з значним набряком рогівки. 2 тижні вона лікується в поліклініці, призначається купа різних препаратів, а при цьому зір у неї все гірше, гірше, гірше. Прийшла вона до нас з зором 1 сота, тиск 56 мм ртутного стовпчика. Найважче в таких ситуаціях це, звичайно, добитися якісної хірургії при такій поганій візуалізації. Тобто тут ми і застосовуємо і глюкозу для того, щоб зменшити набряк рогівки і була трошечки краща візуалізація у цих пацієнтів. Як правило, ну, ми оперуємо на фізіологічному внутрішньоочному тиску. Як правило, якщо ми робимо факоемульсифікацію навіть при великих перепадах внутрішньоочного тиску, це не потребує якихось додаткових профілактичних склеректомій, тому що сама по собі факоемульсифікація – це є вже профілактикою експульсивної геморагії, тому що око фактично у нас на стабільному тиску знаходиться.
Тому, от, власне кажучи, результат цієї пацієнтки 0,7 через 3 місяці після операції, тиск 13 без якихось додаткових хірургій глаукоми. А слід зазначити, що 2 тижні просто вона лікувалася з метою знизити внутрішньоочний тиск для того, щоб їй комфортно було йти на операцію. Тобто в таких випадках, якщо гострий напад глаукоми факогенної, не треба чекати, не треба крапати краплі, треба відразу пацієнтів відправляти на хірургію. Наступне – напад факотопічної глаукоми. Тут ви теж бачите значні зміни кришталика, і при цьому є виражена слабкість цинових зв'язок, і на фоні цієї слабкості цинових зв'язок підвивиха кришталика у нас у пацієнтки і розвинувся гострий напад глаукоми. Відповідно, тут, бачите, навіть не вдається класично зробити розрив передньої капсули кришталика через велику рухомість ядра. Треба робити розтин з передньої капсули кришталика і потім уже робити передній капсулорексис. В таких випадках, коли виражена слабкість цинових зв'язок, дуже допомагає метод, коли ми робимо факоемульсифікацію без ротації ядра, тому що навіть невелика ротація ядра, незначні зміни положення ядра внаслідок його ротації, вони можуть спричиняти додаткові розриви існуючих і тих залишкових цинових зв'язок, які у пацієнта лишаються. Обов'язковим в таких випадках є повне видалення кортикальних мас, тому що лізіс кортикальних мас у екватора в післяопераційному періоді є чи не основним чинником подальшої дислокації інтраокулярної лінзи в капсульному мішку. Імплантація внутрішнього капсульного кільця теж є обов'язково. Ну, імплантація інтраокулярної лінзи теж в таких випадках, по суті, ніяка хірургія глаукоми додатково не потрібна. Тиск у пацієнта 18, зір 0,7 через 3 місяці після операції. Тобто теж лікувати глаукому у таким пацієнтам не потрібно, їх треба відразу відправляти на операцію, тому що тиск доопераційно 48, тобто все це лікування воно було вкрай неефективним. Факолітична глаукома – це такі дуже в нинішній час дуже-дуже рідкісні такі випадки, тому що, звичайно, зараз пацієнти не дотягують до того, щоб уже відбувався такий факоліз кришталика, щоб елементи кришталика проникали через капсульний мішок і таким чином забивали передню камеру ока.
Кут передньої камери ока. Ну, ви бачите, теж в даному випадку тільки хірургія може допомогти цьому пацієнту. Тиск доопераційно 3 плюс 3, зір інцерта, і в принципі ми йшли на операцію, не обіцяючи великих зорових функцій пацієнту. Що в таких випадках важливо? Коли така перезріла катаракта, треба розуміти, що саме ядро кришталика, воно дуже щільне, але воно маленьке. В результаті капсульний мішок кришталика, він починає трошечки, тракція цього капсульного мішка відбувається, він стає більш грубішим і менш еластичним. В результаті його пошкодити дуже і дуже легко. Тому якщо ви відчуваєте, що на етапі факоемульсифікації у вас є дуже велика рухомість ядра, то ми в таких випадках переходимо на екстракапсулярну екстракцію катаракти. Чому? Тому що якщо ми пошкодимо, якщо порветься задня капсула кришталика, яка от фіброзно змінена і вона не еластична, і відповідно порватися вона може від будь-якого навіть незначного фізичного фактору, то це ядро з великою долею ймовірності у вас впаде на очне дно. Ну, відповідно, і ви навіть цього можете не помітити і не відчути, як це відбудеться під час факоемульсифікації вашої. Після операції от пацієнтка бачить 0,2, тиск 18 і теж не потребує ніяких антиглаукомного лікування. Ну і гострий напад факогенної глаукоми на фоні гіперметропії високого ступеню. Тут трішки теж такі ситуації розказувала Олена Степанівна, як у нас в клініці відбуваються ПЗВ 16-49 у пацієнта. Що тут важливо, я вже торкнувся імплантації інтраокулярної лінзи. Важливо дуже уникати перепади внутрішньоочного тиску. Яким чином ми цього добиваємося, як ми стараємося робити? Я стараюсь робити взагалі всю операцію факоголкою. Бачите, навіть кортикальні маси я видаляю з факоголкою, тобто не аспіраційною іригаційною системою. Чому? Тому що оце ці вихід і вхід в передню камеру ока різними інструментами, він є дуже і дуже чутливий для таких очей в плані того, щоб виникла експульсивна геморагія у цих пацієнтів. Тому все робимо от через один доступ. Тут, до речі, імплантація в капсульний мішок, все вийшло, все чудово, ніяких проблем не виникло. Висновки. Консервативне лікування факогенної глаукоми є вкрай неефективним. Як найраніше усунення етіологічного фактору завдання номер 1, відтягування операції з метою зниження ВОД є небажаним, факоемульсифікація на герметичних розтинах мінімізує розвиток інтраопераційних ускладнень.
І застосування технологій факоемульсифікації на фізіологічному внутрішньоочному тиску. Доповідь при спонсорській підтримці компанії Польфарма. Дякую.
Дякую. Дякую.